Загальні положення. Ці правила, відповідно до Закону України «Про дорожній рух», встановлюють єдиний порядок дорожнього руху на всій території України. Інші нормативні акти, що стосуються особливостей дорожнього руху, повинні ґрунтуватись на вимогах цих правил. Пішохідною доріжкою вважається доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів і виконана в межах дороги чи поза нею і позначена дорожнім знаком чотири шістнадцять. Які фактори можуть призвести до засліплення водія? Світло. Чи прирівнюються до пішоходів особи, яку, які везуть дитячий візок? Пішохід – це особа, яка бере участь в дорожньому русі поза транспортним засобом і не виконує на дорозі будь-яких робіт. До пішоходів прирівнюють також осіб, які рухаються в інвалідних колясках без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, везуть санки, візок або дитячу чи інвалідну коляску. Прирівнюють. В якому з перелічених випадків водій здійснив вимушену зупинку? Зупинився на узбіччі через прокол колеса, зупинився на смузі руху через засліплення фарами зустрічного автомобіля і зупинився, щоб надати допомогу пасажирам. Особи, які ведуть мотоцикл, прирівнюють до пішоходів. Особа веде, яка веде мотоцикл. З якого боку дозволено виконати випередження на проїзній частині? Випередження – це рух транспортного засобу зі швидкістю, яка перевищує швидкість попутнього транспортного засобу, який рухається поряд по суміжних смугах. З будь-якого боку по суміжній смузі з дотриманням безпечного інтервалу. Велосипедною доріжкою вважається доріжка з покриттям поза межами проїзної частини вулиці або дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою, що призначена для руху на велосипедах і позначена. Велосипедна доріжка чотири чотирнадцять.
Перехрестям вважається перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні, яке не є виїздом з прилеглої території. Що означає вимога дати дорогу? Вимога до учасників дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, не здійснювати будь-яких маневрів, за винятком вимоги звільнити займану смугу руху, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху. Недостатня видимість вважається видимість дороги в напрямку руху менше триста метрів в сутінках в умовах туману, дощу, снігопаду. Рейковим транспортом вважається трамваї, платформи з спеціальним обладнанням, що рухаються по залізничній колії, трамвай і платформи спеціального обладнання, що рухаються трамвайними коліями, транспортні засоби, що рухаються трамвайною колією. Третій варіант – трамваї і платформа з спеціальним обладнанням, що рухається, транс... що рухається трамвайними коліями. Автомобільна дорога вулиця – це частина території, в тому числі в населеному пункті, призначена для руху транспортних засобів і пішоходів. Пішохідним переходом вважається ділянка проїзної частини, острівець безпеки чи розділювальної смуги або інженерна споруда, призначена для руху пішоходів через дорогу, межі якої за відсутності дорожньої розмітки визначають відстань між дорожніми знаками, відстань між пішохідними світлофорами, шириною тротуарів або узбіччя. На перехресті за відсутності пішохідних світлофорів, дорожніх знаків та розмітки. Дозволеною максимальною масою називають маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, що встановлена технічною характеристикою транспортного засобу як максимально допустима. Чи зобов'язані водії бути особливо уважними до велосипедистів?
Так. Особи, які рухаються в кріслах колісних, є учасниками дорожнього руху. Так, оскільки прирівнюються до пішоходів. Розділювальна смуга на дорозі призначена для руху пішоходів за наявності на ній тротуару і для розділення суміжних проїзних частин. Прилеглою територією вважають в'їзд і виїзд з дворів і в'їзд і виїзд з автозаправних станцій. Місце перехрещення двох вулиць на одному рівні – це буде перехрестя. Учасник дорожнього руху – це пішохід, водій, пасажир, погонич тварин. Що з переліченого нижче відповідає терміну «видимість в напрямку руху»? Максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху, що дає змогу водієві орієнтуватись під час керування транспортним засобом.